Липень — місяць не сильно завантажений релізами, а тому оце й усі релізи варті вашої уваги. А якщо серйозно, то краще дограйте в липні те, що залишилося непройденим з часом минулого розпродажу, чи позаминулого, чи минулорічного, ну хоч щось точно знайдеться у вашій нескінченній ігротеці. Стоп, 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 стоп! Як же ми могли забути? У липні таки є один вартий вашої уваги реліз. Це український шедевр довгобуд «Cradle». Медитативна пригода у монгольському степу, що розпочинається у юрті неподалік покинутого парку атракціонів. Поремонтуйте роботичну красуню і розгадайте таємницю світу або врятуйте його. Найцікавіше, що це перша українська гра, яка одразу виходить з повною українською локалізацією. Ну а виходить вона 25 липня. Наші очікування – нащо та відпустка, коли є Cradle? У мене все. З вами був Олекса Мельник. Підписуйтеся, ставте лайки, заходьте на PlayUA і не забувайте гратися лише в добірні ігри. Цінуйте свій час.